Привіт, народ. Сьогодні у нас сьоме февруарі. Така от гарна погода в Аризоні. Трохи хотів вам показати. Вийшов трохи побігати. У нас тут в ком'юніті такі доріжки є, що можна трохи погуляти. Загалом вони майже у всіх ком'юніті є, ну, але в кожного по-різному зроблені. Трохи привожу себе до нормального стану. Довелось залишити попередню роботу. До речі, цікаво, що саме сьомого февруарі дві тисячі сьомого року я теж кинув одну американську роботу в київському офісі. І саме тоді почав займатися своєю студією Монако Фелічі. Якби я до цього багато часу займався графічним дизайном, але саме тоді я вирішив більше ні на кого не, не працювати. Ну, сьогодні дві тисячі двадцять шостий рік. дев'ятнадцять років пройшло з того часу. Багато всього змінилося. А у нас, до речі, ще є, є парк. Я трохи не туди пішов, зараз ще покажу. Там, до речі, у нас басейн, трохи таке. Волейбол там інколи грають індуси загалом. Такі парковочки. Покажу вам трохи Америку зимову. Ну, Америка досить, досить різна. Зараз на півночі там замітає, в Нью-Йорку там снігу, мабуть, по пояс. В багатьох штатах. Америка чим цікава, що якщо їхати так через всю країну, то можна проїхати за один день і гори, і пустелю, і сніг. У Вайомінгу, наприклад, там взагалі навіть влітку може сніг випасти.
Так, тут ще одна така у нас area. Там для собачок парк. Хоча власники більше гуляють не в парку, а так по ком'юніті ходять. Дитячий майданчик, взагалі класна area, нам мені подобається тут. Як бачите, тепло, мабуть, я не знаю, градусів, мабуть, вісімнадцять-двадцять зараз. Але от деякі дерева зелені, а деякі навіть при тому, що тепло, скидають листя. Але зараз у нас сезон цитрусових. Тут у нас в ком'юніті нема цитрусових дерев, але так взагалі, як їхати по вулиці, то у багатьох людей, так само, як у нас в Україні, яблука, груші на деревах, дерева всі обліплені, під деревами насипано, а яблуки, груші тут так само з цитрусовими. І багато американців чомусь їх не їдять, як мені пояснили, що багато хто з них приймають ліки, медикаменти різні, і вони не сходяться з цитрусові, мають якісь компоненти. Особливо я слухав про грейпфрут. Грейпфрут, він дуже несумісний з, з багатьма ліками. Взагалі такі, я люблю грейпфрути. От, але взагалі я чув, лікар розказував, що він дуже з багатьма медикаментами не сходиться. Колись до одних людей заїжджав по роботі, то вони мені прям два пакети цих грейпфрутів нагрузили, кажуть, бери скільки хочеш, зриваємо з дерева. Там дерево, як у нас в Україні, невеличка яблунька і повністю обліплена грейпфрутами. Ну, та вони їх самі не їдять, або місцеві фарм-маркети за безкоштовно просто відвозять, щоб вони не пропадали їх під деревами. Трохи тихо говорю, ну, щоб людей не турбувати. Ну, от якось трохи так показав вам зараз. Трошки побігаю, треба приводитися в нормальний стан. Бо робота на компанію трохи вибила мене з колії. Так, ну, може ще що коли запишу.